Доброго дня, з вами компанія Autopark, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Toyota RAV4. Автомобіль у нас 2016 року випуску, обладнаний 2.2 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівочка у нас офіційно купувалася в Україні від перших власників. Пробіг даного автомобіля у нас 74 тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля 25 тисяч 290 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар. Гума у нас 18 радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на зеркалах. Також автівочка обладнана релінгами. Задній ряд у нас повністю потонований. Оптика задня без нарікань, має камеру заднього огляду. Далі, друзі, чудовий вмісткий багажний відділ. З легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Є також додаткова сіточка, шторка даного автомобіля. Далі по салону у нас чудовий текстильний салон в максимально збереженому стані, карти дверей без нарікань. Салончик дуже збережено виглядає, жодних нарікань немає. Є ось такі підлокітники з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Далі карти переднього ряду дверей у нас зустрічає повний електропакет електрорегулювання та складання дзеркал з їх підігрівом, мультифункціональне кермо, механічне регулювання передніх сидінь. Далі клімат-контроль двохзонний, мультимедіа за AUX, Bluetooth та USB, підігрів передніх сидінь, вибір режиму руху, підігрів лобового скла та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.